Здравствуйте.
Не відходячи далеко від Outlast, вирішив ще пройти DLC-шку, щоб дізнатись, з чого це все почалось. І це не означає, що вона була гіршою, ніж основна гра. Вона була навіть дуже близька по охуєнності до основи. А вам рекомендую спочатку подивитись основну гру, бо не все буде зрозуміло. Ось вам підсказка зверху справа. Не забувайте писати коментарі і ставити лайки. Від кількості вашої активності я частіше потрапляю іншим людям в рекомендації. Дякую за розуміння і підтримку. Страшного перегляду вам!
Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help.
Andrew, you getting these alerts?
Kind of busy here.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Could be Hope. Shit. They're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
Розпочинається гра з відправки того самого повідомлення, через яке ми приїхали ще в оригінальній частині гри. А граємо ми за простого офісного планктона, який потрапив сюди, щоб заробити грошенят, але після побаченого піздіца, який тут відбувається, не витримав і злив інформацію нашому журналюзі. І тут приходить якийсь чувачок і каже, що нас вже зачекалися на нашому робочому місці, бо у нас є невідкладна місія, тому відправляємось туди, щоб почати свій робочий день. Куди нам, блядь, треба йти? Це ще що за слова? Я навіть не буду намагатись їх прочитати. І з самого початку гри приходимо в місце кінця попередньої, де нас зустрічає той самий любитель полизати вуха. Вже з самого початку стає некомфортно від того, що цей додік стоїть збоку від нас, і хочеться затулити собі вуха руками. Коротше, в них все пішло по пизді, і поки ми там вели переписки, у них там щось сталося і потрібно пофіксити це все. Не зря ж ми тут свій хліб заробляємо, тому беремо клавіатуру в руки і робимо вигляд, що ми щось розуміємо і намагаємось полагодити проблему. І тут з'являється той самий Білі, який благає нас допомогти йому і зупинити весь піздець, що вони з ним роблять. Ну, відразу розуміємо, що компанія Murkoff переходять всі кордони заради того, щоб досягти свою ціль. Бачимо жахливу картину початку експерименту і хочу вам разом розказати про Білі, так як на сьогодні ми свою задачу виконали, і поки я йду назад в свою каморку, маю час. Так от, він прийшов сюди добровільно і привела його мама. Йому було всього 19 років. Хворів на шизофренію і під тиском працівників цього закладу підписав добровільну згоду на експеримент над собою. Хоча його мама писала листи, що вона відмовляється від цього, але під погрозами була вимушена дати згоду. Ну, по приходу в кабінет нам навалюють пізди, так як дізнались про нашу витівку з злиттям інформації. Начальник починає розповідати про наші заслуги в програмуванні, але відмічає, що нерозумно було жалітись на це все саме з цього місця, де все це відбувається. В принципі, дойоб логічний, ну і звичайно нас так просто відпускати не будуть. І на нас вішають купу болячок під приводом залишити нас тут як пацієнта і ставити всілякі приколи вже над нами. Ну і вколюють нам один із найдешевших анестетиків.
Gladly.
Під жорсткими галюнами ми прокидаємось в камері і відразу бачимо Вальрідера, але що саме цікаво, через те, що ми бачимо його без приладу нічного бачення, а в основній грі побачити його ми могли тільки так. Можливо, на це вплинули якісь препарати, які нам кололи до цього. Чесно, я хезе, можливо, ви знаєте, в чому справа, то пишіть в коментарі. Беремо кінокамерку, як ж без неї, це головна зброя всіх частин Outlast. І розуміємо, що наших сусідів відвідали, а нас пропустили, що дивно, бо якраз ми і заслуговували на ось це. Випустив нас звідси один із пацієнтів, хоча він натякав, що вскриє мене, але чомусь він не був агресивно налаштований.
Далі по коридору зустрічаємо купку пацієнтів, які збунтувалися і навалюють всім, хто одягнений не так, як вони. Хоча знали нас, хто ми і яким повітрям дихаємо, все рівно дали шанс і пропустили рухатись далі. Тому дякуємо їм за такий подарунок долі і не перевіряємо їх на терплячість, пиздуємо нахуй звідси. Все рівно отримуємо пару плюх від інших жителів цього курорту і тікаємо від них через вентиляцію, де можемо підслухати розмову двох працівників цього місця, які сподіваються, що військові їх врятують, і вони приїдуть додому і будуть пити чаяку і їсти бубліки, наївні дурачки. Знаходимо одного лікаря, який потрапив в пастку між дверима, але як він побачив на нас одяг пацієнта, відразу перевзувся і почав розповідати, що він такий, як ми. Ну, не повірити йому буде тупо, дивлячись на його вигляд, ну і звичайно зачіску, тому допомагаємо йому і відкриваємо двері. Водночас і розумний хід, і тупий, але не нам розповідати, що хтось зробив тупі дії, якщо згадувати, яку хуйню на початку гри зробили ми. Проходимо далі поряд з цим розумником, і біля нас пробігає реальний лікар, вибігає на вулицю і закриває перед нами двері. Підарюга, тому шукаємо інший вихід, ох і довго я його шукав. Після цього чуємо якийсь звук циркулярки. А потім і знаходимо того, від кого вони виходять. Тіп максимально йобнутий. По-перше, ганібал, по-друге, ця його ручна пилка – це взагалі піздець. Звичайно, прекрасно, що від кожного ворога виходить якийсь характерний звук, але цей для мене був самим кріповим. Чуємо розмову, що десь безпечно, і розуміємо, що це хтось з персоналу, а значить, нам потрібно туди. Але для початку шукаємо ключі, щоб відчепити кайданки, які закривають нам двері. Звичайно, нам так просто це не вдасться. І в нас з'являється ще один бидло-ворог. Коротше, тікаю я від нього через дирдочку і нарешті можна перепочити. Знаходимо ключі, знову тікаємо і відчиняємо прохід. Рухаємось далі.
Вибиваємо стіну в пічці. Ну і цемент в цих американців, як соплі. Ну і Додік зробив помилку. Ні, щоб захавати нас сирим, як він це робив до цього, то тупо проїбав свій шанс. Пролазимо в димохід і по ньому карабкаємось по всіляких виступах, де помічаємо вальрідера, який кудись рухається, і знову це йобане бидло не дає нам спокійно пожити. Але ця біганина приводить нас в парашу, де пацієнт проводить досліди над доктором. Скільки часу він може пробути без повітря під водою, залишаємо їх наодинці, щоб не соромити. Зустрічаємо пацана, який душиться від газу. Я навіть думав, що у нас є шанс його врятувати, і почав кіпішувати, і шукати, як його звідти випустити, але зрозумів, що йому і так пізда, пішов по своїх справах. Потрібно було все рівно вимкнути подачу газу, бо нам якраз в ту сторону, де був чувачок. Ну і звичайно завадити нам прийшов той хуй з пилкою. Найобуємо його кілька разів і застрибуємо наверх. Дуже шкода, що ніхто крім нас не може лазити по таких двіжухах. Було б цікаво побачити механіку втечі через вентиляцію і коли за тобою лізе хтось ззаді. Знаходимо вентиль і перекриваємо газ. Заходимо до того бідолашного тіпа, якого ми не врятували, і виходимо на свіже повітря. Можна поспостерігати, як один з жителів грає в баскетбол чиєюсь головою. Ех, зараз б не оце все, а до нього трохи розважитись. Лазимо і зустрічаємо наших старих знайомих. Ну, звичайно, якщо їх просто обійти, а не бути додіком, як я, то вони чіпати не будуть. Завжди мені було цікаво, а що єслі, а оце тако зробити. Далі зустрічаю тіпів, які мене почали булити. Відчув себе семикласником на баскетбольному полі, де грають одні старшаки, і поки ти проходиш біля них, тобі летять якісь плюхи. Якщо чесно, то оця прогулянка по цій зоні мені не дуже сподобалась, так як не було тут толком нічого цікавого, і я не розумію, навіщо це взагалі сюди добавили. Нарешті добираємось до радійки.
Leadville 911, what's your emergency?
Waylon Park, you couldn't just keep your mouth shut. You couldn't just play along. But you're done talking now. Do me a favor and die here, Park.
І після всіх цих піздюлей зустрічаємо нашого старого друга. Йобане бидло ще й тут не дає мені норм жити. Чуємо голос, що йде процес евакуації і потрібно пробиратись в адміністративний блок, але пацієнтам потрібно просто залишатись в своїх кімнатках. Ох і підари їбучі, тільки за свої шкурки думають. І зустрічаємо пастора, який малює свої криваві знаки, тому тікаємо від бидла і вилазимо на свіже повітря. Зустрічаємо ось такого цікавого екземпляра.
Відключаємо подачу живлення струму, отримуємо декілька разів по голові і потрапляємо в басейн. Пропливаємо його і потрапляємо до виходу в башту охорони. А через неї намагаємось перестрибнути на інший дах. Зустрічаємо жіночий голос, і я піздець здивувався, що тут є жінки, але потім з часом зрозумів, що це говорить пацієнт трьома різними голосами. Ну і знаходимо таку картину. Зустрічаємо нового додіка, який шукає собі тут жінку і дуже цікавим способом починає до нас підкатувати. Ну, як вміє, так і робить. Потрібно було порекомендувати йому взяти пару уроків пікапу або ж подивитись хоча б пару відосів на ютубі. Під час втечі від нього отримуємо поранення і після цього вже не можемо норм ходити. Ну і звичайно він не залишає шансу і забирає нас до себе в операційну. Дає нам якийсь балдьож, від якого ми засинаємо на 12 годин і прокидаємось в гущі подій.
Darling, I need you to try to bleed less. I know the fair sex often endure the same wounds with more suffering, but you really need to make an effort. No, I'm so sorry, darling. Love isn't for everybody. Hold still now, darling. All these unsightly hairs. Oh, <laughs> silky smooth, like a little girl again. Now the more delicate bits.
No! No, don't! Please!
Oh, God! You've given up. You're ugly, and you've given up on love. You're not even worth stringing up.
Oh, God.
Bleed here and die.
You have amazing bone structure, such soft skin. You're going to be beautiful. A woman has to suffer some things. It's not pleasant, I know. But just try to endure. For my sake, for the sake of our children. It won't take long. A few snips of the flesh here and here. Cut away everything vulgar. A soft place to welcome my seed, to grow our family. The incision will hurt, and the conception. And birthing is never easy. I'll make the cut fast. Just close your eyes and think of our children.
Блять, тут у нас з'являється шанс втікти, але єдине, про що думає наш дурачок, це одягнутись, а то не дай Бог хтось побачить нашого пуника. Тікаючи від нього, знаходимо єдиний шанс порятунку – це вилетіти у вікно, і тим самим добиваємо свою ногу до кінця. Знаходимо купу жертв цього єбанутого. Спочатку я подумав, що це жінки, але якщо придивитись, то зрозуміло, що це все спроби зробити з мужика жінку. Видираємо ключ з рук нареченої, і за нами бігає цей єбанат. Ось ця біганина була максимально ахуєнною, так як у нас не було ніяких переваг, а навпаки, ми мали пошкоджену ногу і рухались з нижчою швидкістю, ніж наш переслідувач. І нарешті відчиняємо двері для втечі.
One more. I try and I try. You all betrayed me. And you can hang like the rest of them. Yeah, heavier than you look. If this is you on the honeymoon, I'd hate to imagine our anniversary.
Hold still. God damn it, what are you? Ah! No! Damn it, darling! No, you need to behave! Ah! Ah! We could have been beautiful.
Далі по дорозі ми можемо побачити, як горить церква, і приходить розуміння, що наш перший головний герой зараз десь там, і я за нього граю. Я почав відчувати якийсь такий балдьож на душі від цього, ну і згадується мені саме та подія, як пастор себе підпалив, а для мене вона була просто ахуєнною. Зустрічаємо самих марних людей, які в принципі через декілька хвилин здохнуть, ну і мертвого трагера. І ось він нарешті вихід, хоч у цього парубка є шанс звідси втікти, але на нашому шляху ще стає наш бос хуїсос.
No one can know! No one! Oh, God! Oh, Christ in heaven! How to get out? No! No! No, please! No! No!
Нарешті спасіння, сідаємо в цей червоний джипчик.
You press that button, there's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you.
I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
Ну, ось така історія вийшла. Я з таким кайфом пограв в цю гру, що навіть не хочу, щоб це закінчувалось. Ну і якщо ви не хочете, тоді не забувайте ставити лайкоси, писати коментарі і підписуватись. А тобі, хто додивився до кінця, я вдячний піздець як. Якщо додивився до кінця, то напиши слово «журналюга», і я буду знати, що ти справжній козак. А на цьому все. І по класиці не попадайтесь ТЦК-лічкам. Чао!